Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Євангеліста Луки, вісімнадцятій главі, ми чули притчу про митаря і фарисея. Ці два образи, які Христос представив на розсуд своїм слухачам, були дуже яскравими особистостями тих часів. Так, фарисей був представник однієї із праведних каст Ізраїля, які сформувались після Вавилонського полону на ґрунті того, що потрібно привести народ Ізраїлю до праведного життя. І фарисей перелічує в своїй молитві свої обов'язки, як свої досягнення. І цим самим він підкреслює на фоні інших свою праведність і говорить в молитві своїй: «Поглянь, Господи, як я відрізняюсь від інших». І дійсно фарисеї в ті часи були авторитетними знавцями духовності, на них рівнялись. Але як Господь підкреслював і підкреслює нам, що така фальшива праведність по своїй суті неугодна Богу. І тут він показує зовсім інший приклад – митаря. Митар в ті часи для іудейського народу був людиною ганебною, бо він збирав з іудеїв мито, яке відправлялося в Рим. Тобто для іудеїв він був як грабіжник, який забирає багатство народу Ізраїлевого і віддає його римлянам. І от на цьому фоні цей митар стоїть в кінці храму, не так, як фарисей, який став поближче до престолу Господнього, а митар став в самому кінці, схиливши голову, і молившись зі щирим смиренням. І Господь показує, що саме молитва митаря була почута Богом. Бо в своїй молитві він не восхваляв свою праведність, своє праведне життя. В своїй молитві він усвідомлював недосконалість своєї природи. І цю усвідомленість він приносив перед Богом як знак свого покаяння, недосконалості і прохання у Бога змилостивитися над ним. В той час, як фарисей показував свою гординю, яка являється протилежністю справжнього смирення. Свята Православна Церква в сьогоднішній день закликає нас готуватись до Великого посту. Саме цією притчею, яку ми сьогодні чули, наша церква просить нас, щоб ми зазирнули в свої душі, зазирнули в те, що керує нами. Чи є в наших проханнях гординя? Чи ми подібно фарисею порівнюємо себе з іншими, доводячи свої справи в порівнянні? Чи ми, як митар, просимо Бога: Боже, будь милостивий до мене грішного? Ця коротка молитва являється і являлась взірцем досконалості, бо Христос підкреслює, що митар був виправданий перед Богом. І виправдатися перед Богом – це основна задача кожного християнина. Бо, як підкреслює блаженний Августин, Господь не чує не тільки наші слова, а Він іще бачить наші серця при цьому. Якщо в наших серцях присутня гординя, лукавство, то ми не здобудемо спасіння. І тому Православна Церква підкреслює, що тільки таїнства Христові, які Він встановив, такі як сповідь і Євхаристія, являються важливими аспектами нашого спасіння. Тож, дорогі браті і сестри, будемо і ми уподоблятися митарю в його смиренні, в його надії на милость Божу, щоб здобути Царство Небесне. Амінь.